Працівники Рівненської АЕС зустрічають своїх дітей із відпочинку, який був організований профспілковим комітетом атомної станції. Батьки раді, що їхні тінейджери мали змогу провести літні канікули в оздоровчому таборі «Водограй» Закарпатської області.
Дуже дякуємо за те, що організовують ці поїздки. Діти дуже задоволені. Дитина наша телефонувала кожен день і кожен день нові емоції.
Батьки також зауважили, що в умовах війни такий літній відпочинок є вкрай необхідний для дітей, адже таким чином вони можуть психологічно розвантажитися під наглядом професіоналів. Звичайно, й були хвилювання, але усі подробиці оздоровлення були обговорені заздалегідь.
Через цехові комітети було опитування батьків, чи варто взагалі закупляти ці путівки, чи буде попит. Але як виявилося, що попит був дуже серйозний і навіть не всім вистачило бажаючим. Сподіваюсь, що в наступному році літній відпочинок у нас вже буде організований в мирній країні, і діти ще з більшим ентузіазмом, з більшим запалом будуть оздоровлюватися.
Цьогоріч вдалося організувати сто сорок путівок для оздоровлення дітей у літній період. Загалом було сформовано чотири заїзди, у складі кожної групи тридцять п'ять підлітків. Цьогоріч оплата вартості путівки здійснювалася за рахунок профспілки підприємства.
Перед початком дитячого оздоровлення було прийнято рішення про те, що відпочинок дітей в дитячих оздоровчих таборах в цьому році буде безкоштовний. Так само і трансфер безкоштовний. сто сорок дітей. Це небагато, як в дитячих таборах. Ми оздоровлювали і більшу кількість дітей. Але сьогодні, сьогодні дійсно в Україні йде війна і складно ем, трошки розширити ці кордони. Поступово ми намагатимось збільшити цю кількість.
Оздоровчий табір «Водограй» розташований у Карпатських горах, де неймовірно красива природа, унікальний клімат, чисте повітря та джерельна прозора вода. Тут вараські школярі відпочивали ще до війни.
В цьому дитячому табору проведено ремонт, побудовані нові спортивні площадки, збудований басейн і зроблені ремонти по кімнатам. З дітьми працюють професійні вихователі, які на початку сезону оздоровлення направили нам свої програми, як вони будуть працювати з дітьми. Ці програми розписані щодня, тобто багато чого вони там навчаються.
Відгуки у школярів позитивні. Під час перебування у таборі вони мали можливість не лише відпочити, а й провести час з користю завдяки насиченій розважальній програмі. До того ж, у таку самостійну подорож більша частина мандрівників їздили вперше.
Різні квести проходили, кожен день не сиділи на місці, постійно щось робили, вожаті за нами постійно доглядали. Найбільше запам'яталися походи, ми кожен день ходили в різні місця, на озера, річки, водоспади. Мені дуже сподобалося, та Там дуже гарні краєвиди.
двадцятиодноденний відпочинок на Закарпатті сподобався і Анастасії. Це було активне дозвілля, каже дівчина, під час якого я могла розвантажитися морально і фізично, а також познайомитися з місцевістю. Кожен день був розписаний погодинно. Окрім захоплюючих екскурсій та походів, ціла низка цікавих та змістовних заходів.
Це соціалізація в першу чергу. Я багато з ким познайомилась. Мені дуже сподобалось в першу чергу це спілкування з однолітками і, звичайно, вся атмосфера табору. Зараз під час воєнного стану це відчувається на моральному плані.
Днями у захоплюючу мандрівку вирушила остання четверта група дітей.
Перебування дітей в дитячих оздоровчих таборах – це самий, на мій погляд, найкращий відпочинок. В той же час і працівники станції, тобто їхні батьки, мають можливість спокійно працювати, знаючи, що їхня дитина сьогодні знаходиться в дитячому таборі під наглядом досвідчених вихователів.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».